Готуємо зараз запечене свине м'ясо. Для цього ми взяли шматок м'яса, обчистили від пліви, промили. Та зараз будемо добре витирати паперовим рушником перед тим, як будемо маринувати спеціями, воно повинно бути абсолютно сухим. З'єднуємо спеції: дрібку солі, паприку, мускатний горіх, орегано, імбир, перець мелений чорний та кардамон. Додаємо до наших спецій гірчицю, олію, лимонний сік і для пікантності смаку біле сухе вино. Змішуємо наш маринад. Якщо деякі спеції ви не полюбляєте, можете не додавати або свої улюблені спеції. Добре втираємо маринад у м'ясо з усіх сторін. Ставимо у миску та відправляємо в холодильник на три години, краще ж на ніч. М'ясо витягнули з холодильника, вже мариноване. Викладаємо на лист з фольгою, добре його обгортаємо та відправляємо в духову шафу випікатися дві години. Для початку даємо температуру сто двадцять градусів, через десять хвилин запікання зменшуємо температуру до ста вісімдесяти градусів. Свине м'ясо запеклося, ми його вийняли з духовки та викладаємо до нашого великоднього кошика.